Для бюджетних організацій та інших споживачів, крім населення, зміняться тарифи на тепло.
Поздоровити Анатолія Олександровича Мовчана. У нього був день, да, всіх львів'ян поздравляю з Днем Ангела.
Про це повідомили на черговому засіданні виконавчого комітету двадцять п'ятого січня.
Бажаю управління міської, міської ради по підсумкам управлінь, відділів та
Тарифи на опалення скоригували через подорожчання електроенергії, газу та його розподілу.
В зв'язку з подорожчанням енергоносіїв звертається з поводу коригування тарифів. Для бюджету зростання на три відсотки, з одної гігакалорії три тисячі вісімсот двадцять було, а пропонуємо три тисячі дев'ятсот сорок шість. Для інших категорій, для автономної котельні з шести тисяч п'ятсот вісімдесят дев'яти до шести тисяч вісімсот сімдесяти, зростання чотири відсотки. А також е, опалюється, що від централізованої системи опалення з шести тисяч шістсот сімдесяти семи до семи тисяч тридцяти семи за одну гігакалорію.
який був тариф,
Тариф для бюджету був три тисячі вісімсот двадцять і діє.
ще раз, і буде, і загальна цифра додаткова.
І буде три, три тисячі дев'ятсот сорок шість.
Додаткова, скільки це коштів потрібно.
До кінця опалювального трохи більше мільйону, мільйон двісті десь. Довожу до вашого відома, сьогодні також була от Нафтогаза годину назад додаткова угода. Ціна для категорії інші, тобто ринкова, вона ще зростає і буде складати майже сорок одну тисячу гривень.
Скориговані тарифи на тепло для бюджетних організацій та інших споживачів на виконкомі озвучив і директор комунального підприємства «Тепловодосервіс» Сергій Войцехович.
В АТО теж ви слухали, які можуть бути такі надаватись допомоги.
Підприємство прорахувало собівартість послуги цієї, і по нашим підрахункам вона виноситься на ваш розсуд збільшення ціни для бюджетних установ на один вісімнадцять відсотків, була чотири тисячі сто п'ятдесят дві гривни сорок шість копійок, пропонується чотири тисячі двісті один сорок п'ять гривень за одну гігакалорію. Для інших споживачів зростання становить чотири сорок чотири відсотки. І якщо була вартість одної гігакалорії сім тисяч сто дев'яносто вісім шістдесят один, то вона підніметься на триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто три копійки і буде складати сім тисяч п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят вісім копійок.
Це додаткове навантаження на бюджет, це оплата за теплову енергію нашими бюджетними установами. Нагадаю, що ми маємо на сьогодні дефіцит по теплу, лімітів по теплу наші, для наших бюджетних установ дев'ятнадцять і три десятих мільйони. Ми не маємо цих коштів, щоб надати такі ліміти нашим культурі, медицині, освіті та іншим бюджетникам. І ще це, якщо ми приймаємо таке рішення, це незабезпеченість зросте ще, ще додатково. Будемо прораховувати, на яку суму. Є у вас загальна сума, можете назвати?
Ну, там приблизно це десь сто шістдесят чотири Тисяч.
На місяць.
Ні, до, загалом до, до опалювального сезону.
До кінця року или опалювального? Ну, і плюс стільки ж не менше до кінця року.
Да.
Тобто от тільки по тепловодосервісу для бюджету плюс більше ніж триста тисяч треба вишукати.
Для населення Лозівської територіальної громади тарифи на тепло не змінювали.
Учасників АТО протягом двадцять першого року пройшли лікування п'ятнадцять учасників бойових дій та один член сім'ї.
На сьогодні різниця між діючим та економічно обґрунтованим тарифами складає близько тридцяти дев'яти мільйонів гривень.
Коштів двадцять сім сімей було обстежено з приводу захисту дітей, сорок подорожчань щодо оздоровлення дітей.
І компенсації цієї різниці поки що не було,
Так, у дві тисячі двадцять першому
То вона досить така розгалужена.
повідомив перший заступник міського голови Олександр Житков.
Але уряд, держава збільшила відсоток відрахування П Д Ф О в місцевий бюджет з шістдесяти до шістдесяти чотирьох, і для нашого бюджету поки що прогнозно це складає дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Подорожчання, різниця, ви почули, тридцять дев'ять. Тобто ті чотири відсотки для нашої громади, на жаль, для нашого бюджету не покривають ту різницю в тарифах, яка вже є, і яка буде ще збільшення після проведення процедури економічно обґрунтованого затвердження тарифів.